Семирічна тернополянка Яночка Веприк навчається у другому класі. Грайлива, весела та активна дитина протягом останніх 2 років почала часто хворіти. Так, в черговий раз 2 місяці тому дівчинка захворіла на запалення легень. Відтоді, розповідає мама Яночки, життя у сім'ї перевернулось.
Ми не могли її вилікувати. При рентгені нас знайшли плямку на легенях. Нас відправив лікар на КТ. На КТ нас знайшли пухлину. Нас відправили, дала направлення і відправили в Охматдит. В Охматдиті нам провели біопсію і поставили діагноз гангліоневрома 6-11 хребта. Нас провели лікування, готували нас до операції. Перед операцією лікарі засумнівалися, що пухлина не пішла міжпозвоночна. Нас відправили на МРТ. На МРТ нам поставили міжпозвоночну пухлину.
Під час консиліуму лікарі з'ясували, що це рідкісна пухлина, з якою в Охматдиті зустрілись вперше. Тому прооперувати дівчинку ніхто не насмілився. З надією, що пухлина розвиватись не буде і з нею можна повноцінно жити, сім'ю Веприк відправили додому. Однак дитині з часом ставало лише гірше. І батькам Яни порадили звернутись до закордонних лікарів.
Одна клініка Ізраїлю нам відгукнулася, зібрала консиліум, вони поставили нам зовсім іншу пухлину, пухлину шванома, яка буває дуже рідкісна. Це пухлина навіть не в Ізраїлі, буває тільки в дорослих людей, і в них діток навіть таких не було. Вони зібрали хірургів, які згодилися її прооперувати. У нас вражено вже два ребра, які потрібно удалити. Вони дають дитині мою надію, що вона буде жити повноцінним життям після операції. Операція має тривати 8,5 годин.
Одна із авіакомпаній на прохання батьків дівчинки вже надала сім'ї можливість безкоштовного перельоту в Ізраїль. А от кошти на операцію та саме лікування, яке вартує щонайменше 50 тисяч євро, батьки зібрати самотужки не можуть. У відчаї мама дівчинки благає усіх небайдужих допомогти врятувати їхню єдину дитину.
Просто ми не можемо зібрати таких коштів. Ми зібрали вже 10 тисяч доларів. Я звертаюся до вас як мама своєї дитини. Допоможіть зібрати нам кошти для нашої донечки. Це остання надія для нашої дитини на життя. Дуже, дуже вам вдячна. Буду за кожну вашу допомогу, за вашу молитву для нашої дитини.
Підтримати Яночку Веприк зібрались і її однокласники. Діти також звертаються до усіх людей та просять допомогти врятувати життя їхній маленькій подрузі, яку вони люблять і з нетерпінням чекають у школі.
Веприк Яночка Весела, розумна, добра, щира дівчинка. Вона найкраща подруга.
Ми любимо з нею гратися і навчатись, але трапилось так, що Яночка захворіла. Вона потребує термінової фінансової допомоги і підтримки. Щоранку ми просимо Бога про її одужання.
Ми дуже хочемо, щоб Яночка повернулася у наш клас здоровою і знову з нами вчилася.
Напередодні свята Миколая і Різдва просимо усіх долучитися до благодійності.
Усі учні економічної школи сподіваються, що з вашою допомогою нам вдасться зібрати потрібну суму.
Ми віримо, що Яночка одужає.
Часу обмаль, гроші необхідно зібрати терміново. Тому усі небайдужі можуть перерахувати кошти на банківський рахунок мами дівчинки Тетяни Богданівни Веприк, який ви зараз бачите на екрані. Кожна ваша гривня здатна врятувати життя.